Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Завершується поточний 2025 рік. Він приніс нам великі зміни в способах ведення війни проти російських окупантів. За офіційними даними наших воїнів, наші дрони знищили до 75% російської бойової техніки і до 65% особового складу ворога на полі бою. Це зробило дрони головним інструментом знищення. Найбільшу частку уражень завдали FPV-дрони. Дрони такі маленькі, невеличкі, але дуже ефективні. До 49% всіх російських окупантів знищено FPV-дронами. Українська стіна дронів стала головною перешкодою для наступу північних дикунів. Дрони стали головним засобом ураження в українській армії. Вони перевершили артилерію і інші види зброї за своєю ефективністю. Це самий масовий інструмент на полі бою. Він забезпечує високу точність і має низьку ціну, що важливо для ведення війни. FPV-дрони стали головним засобом проти ворожої бронетехніки, тому що можуть бити в самі слабкі місця. Дуже ефективно знищують дрони російську авіацію на аеродромах базування. Перший такий удар був по аеродрому Дягілєва, ми пам'ятаємо, в грудні 2022 року. Тоді наш великий розвідувальний дрон «Стриж», ще радянський, на нього нагрузили одну тонну вибухівки, і він важко пошкодив Ту-22М3 і Ту-95 при підготовці до вильоту. Вони з ракетами були. Також був знищений автомобіль АПА і ще декілька офіцерів. А другий удар відкрив нову еру удару FPV-дронів по аеродромах. В Мачуліщах, це біля Мінська, в Білорусі, стояв російський А-50, це літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування. По ньому вдарив літаючий дрон. Вразив він саме РЛС, яка є на цьому літаку, вона називається «Джміль». Ця РЛС не випускається вже більше 30 років. Тому сам Іл-76 літати міг, а РЛС працювати не могла вже. Тому сам Іл-76 перегнали в Таганрог на авіаремонтний завод, і там він на авіаремонтному заводі стояв майже 2 роки і був знищений при ударі наших крилатих ракет по цьому заводу. А ще через деякий час там же ми знищили А-100, це їх новий літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування, і А-60, це прототип літаючого космічного лазера, який мав збивати супутники. Тепер не збиває, немає чим навіть займатися.
Великим успіхом була українська операція «Павутина» 1 червня поточного року. Тоді FPV-дрони, маленькі FPV-дрони з дистанційним керуванням знищили більше 40 літаків стратегічної авіації Росії. Це Ту-95МС, Ту-160 і Ту-22М3. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. У наших воїнів сталася сумна подія. При виконанні бойового завдання був знищений автомобіль. Він використовувався для вибору позицій, вибору шляхів висування і відходу техніки після нанесення удару по ворогу. Він дуже потрібний нашим воїнам. 10-15 кілометрів пішки не пройти під атаками дронів постійними. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. В поточному році дрони стали важливою зброєю для отримання асиметричних переваг над російськими окупантами. Вони змінили характер війни, інновації в безпілотні системи руйнують сучасні способи ведення війни і той набір техніки, що Росія пропонує для ведення війни проти нас. В сучасній війні дрони стали ключовим інструментом у всіх середовищах – на землі, в повітрі, на воді і під водою. Вони виконують розвідку, ударні операції, логістику, евакуацію поранених і інженерні завдання з мінною боротьбою включно. Ключові аспекти застосування дронів – розвідка і спостереження. Дрони забезпечують постійний моніторинг поля бою. Це дозволяє реагувати на швидкоплинну ситуацію в реальному масштабі часу і вчасно давати команди і змінювати ситуацію на свою користь. Важливими є ударні можливості дронів. Сучасні дрони ефективно знищують бронетехніку і живу силу на полі бою. На морських просторах успішно знищують кораблі і підводні човни ворога. Логістика і підтримка дуже важлива для наземних дронів. Вони доставляють боєприпаси і медичні засоби у небезпечні райони. Також вони добре себе показали при евакуації поранених. Вони низенькі і непомітні тому. Інженерні можливості у вигляді мінування і розмінування виглядають дуже ефективними і широко застосовуються зараз. Масове застосування дронів змушує армії світу переглядати традиційні стратегії від артилерійських дуелей до морських боїв і знищення ворожих кораблів в їх військово-морських базах.
В поточному році за один тільки грудень було знищено 10 російських військових літаків, причому 7 з них знищено з FPV-дронами на аеродромах, на стоянках. В Криму ми ведемо жорстоку боротьбу з російськими радіолокаторами, тому що ці радіолокатори бачать половину території України і не дають можливості літати нашим літакам. За поточний рік в основному дронами знищено в Криму, тільки в Криму, 14 радіолокаційних станцій, включаючи самі нові і дальні РЛС ворога. Це пробиває коридор в протиповітряній обороні Росії в Криму і дозволяє наносити удари крилатими ракетами по військових цілях Росії в тому ж Криму. Так само пробиваються коридори для ударів по військово-морській базі Новоросійськ, Туапсе, Очамчирі на Чорному морі і для ударів по Каспію. Рік ми завершуємо з дуже хорошими результатами. Ми вивели з ладу 3 нафтодобувні платформи і малий ракетний корабель, що охороняв їх в Каспійському морі, шановні. А ще були удари по 3 вантажних суднах, що перевозили зброю з Ірану в Росію. На сьогодні ми пануємо в Чорному морі. Наші дрони, морські надводні дрони, несуть вибухівку 500 і більше кілограм і потопили разом з крилатими ракетами «Нептун», нашими «Нептун» і «Шторм Шадоу» французькими, 28 бойових російських кораблів і 2 підводних човни носії крилатих ракет «Калібрів», що стріляли по Україні. Особливу гордість викликає наш підводний дрон «Сапсе Абебі». Це підводний дрон, що непомітно увійшов до військово-морської бази Новоросійськ і знищив там підводний човен типу 636.3 «Варшав'янка». Таких блискучих успіхів у світі ще не було. Україна завершує 2025 рік з хорошими успіхами у війні дронів проти окупантів. Російські дикуни не встигають реагувати на наші досягнення і несуть великі втрати. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.